Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дійсно круту акцію від O K X, а саме літні ігри дві тисячі двадцять четвертий. Е, Вона заключається в потребі торгування на ф'ючерсах, але крім цього нас чекають дуже хороші винагороди вплоть до триста п'ятдесят тисяч доларів. Е, Почнемо зі стандарту, почнемо з таймінгів. У вас є час до дев'ятого серпня, щоб зареєструватися в одну із команд. Ви можете вибрати мою команду, про це пізніше. Також з першого серпня вже йде відбірковий раунд. Наразі вам просто потрібно торгувати до дев'ятнадцятого серпня, бажано в плюс. І якщо ваша команда вийде в топ, то ви отримаєте уже винагороди, незалежно від кількості доларів, які ви наторгуєте. Ну і пізніше це вже фінал з двадцять третього серпня до шостого вересня, де люди позмагаються за призовий пул в, якщо я не помиляюся, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Е, що ж, почнемо з бонусів, які вас чекають. Це, звісно ж, десять тезера для перших тисячі користувачів, які зареєструються та приєднаються до змагання. Це, звісно, не простий тезер, це ф'ючерсний бонус. Е, як він працює? От, до прикладу, вам е, надіслали винагородою десять доларів ф'ючерсного бонуса. Для того, щоб його використати, ви можете від-, відкрити якусь угоду, наприклад, там, е, без різниці яку, головне на ф'ючерсах. І е, спочатку буде зніматись мінусовий пі ен ел, ф'ючерсні бонуси, а пізніше вже ваші гроші. Тобто, е, по суті, це безплатні гроші для торгування на ф'ючерсах. Тобто, вже зареєструвавшись, у вас буде десять доларів, з яких ви можете розпочати, е, торгувати, щоб забрати частинку від пулів. Е, другим бонусом буде літ-, літні ігри, це саме за те, що ви торгуєте, ви будете отримувати тікети. З тікетів ви будете отримувати вже якісь бонуси. Ось тут навіть якийсь криптоден отримує двісті ю ес ді ти в торгових бонусах, що я можу сказати, що це дуже багато. Адже для того, щоб отримати один тікет, ви на комісію потратите приблизно два, а то, а то і максимум три долара. Е, я вже відкрив чотири тікета, подивився на статистику для вас і можу сказати, що падає досить непогано. Тобто, поки в мене не було ні одного мінусового, м, трейду, саме якщо рахувати по комісії. Тобто, е, за п'ять тисяч доларів комісії Ми платимо приблизно два-два з половиною долара на затрати для біржі, а отримуємо мінімально п'ять тезерів, ну, якщо не тезерів, то тоді в торгових бонусах, що також повністю відбиває нам комісію для майбутніх спінів. Е, що ще, що ще? Почнемо з команди. Моя команда називається Procent of Crypto. Наразі ми двадцять шосте місце, але мені здається, я стараюся, що я навіть думаю, що ми заженемо свою групу в топ десять, принаймні постараємося, і отримаємо кожен із нас частинку від ось цього призового пулу. Ну, звісно, в топ один буде важко, але якщо ви поможете, я буду торгувати, то все в нас вийде. Як це працює? До прикладу, ви реєструєтесь в моєму, в моїй групі, і ви зразу ось тут у нас відповідаєте е, командній інформаційній панелі. Після того, як ви зареєструвалися, ви переходите до змагання, торгуєте, але вам потрібен депозит. Тобто весь ваш депозит, це буде, е, він буде відображатись ось тут. В вашому випадку, скоріш за все, мій увесь депозит. P and L буде рахуватися, тобто, якщо у вас депозит сто доларів, ви наторгували п'ятдесят плюса, то це у вас буде плюс п'ятдесят відсотків. Тобто, незалежно, чи ви це зробите в одній угоді, чи в п'яти угодах, чи в десяти, у вас буде саме плюс п'ятдесят відсотків до P and L. Також тут є винагороди за індивідуальні призи, ну це вже не знаю, чи є такі люди, які наторгують там від чотирьох, від п'яти тисяч доларів е, профіта. Я думаю, що це е, досить важко. А причому тут профіт рахується е, разом зі збитками, наскільки я зрозумів. Чи ні, чи ні, чи ні. Ну, поки почитаєте про це в правилах, тому що поки я не знаю. Тобто, тобто ваші основні кроки — це е, реєстрація на біржі за посиланням, яке я залишу під відео, е, депозит, е, не знаю, мінімальний п'ятдесят ю ес ді ти для торгівлі, участь в моїй команді Procent of Crypto. І все, ви навіть можете не торгувати, і ви вже розділите частину призового пулу, якщо ми зайдемо в призи. Е, тобто, Призи розподіляються між всіма учасниками команди. Як саме, я вже і не пам'ятаю. Ось перше місце двадцять два відсотки і пішло-поїхало. Це для команди. Пізніше капітан отримує двадцять п'ять відсотків призових, десять найрезультативніших трейдерів отримують по рівній частині від тридцяти п'яти відсотків призових, та а решта сорок відсотків порівну між рештою кваліфікованих учасників. Тобто це досить багато, я вам скажу. До прикладу, е, якщо зайняти перше місце, то м, кожен учасник отримує там приблизно по тридцять-сорок тезерів за те, що просто вступить у нашу команду. Тому обов'язково заходіть, обов'язково вступайте. Е, За всіма новинами та апдейтами можете слідкувати в моїй групі Телеграму, на яку я також залишу посилання. Всім вдячний за увагу. Можете підписуватись на групу Telegram, на YouTube та вступати в мою команду. Буду радий бачити всіх. Всім вдалих трейдів та гарного дня.